Так, поміняв я мотор-редуктор на ось такий. 250 Вт. Ну, в холосту я провіряв 220. Ось, мусив тут переварувати дещо, переробляти. Тут вже в нас 18 вал. Тому що цей мотор-редуктор, що в мене стояв 24 вольти, він не справлявся. Ну як справлявся, просто розбивало оцю втулку в цьому редукторі. А тут вже підшипники вже надійніше. Зараз включиться. Подивимося. Це 1 до 40. Получається 38 обертів на хвилину. Мені достатньо. Отак все працює.